Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Виявлення вибухівки, домедична допомога, снайперські навички та вуличні бої. Такий щотижневий вишкіл проходять добровольчі батальйони на Вінниччині. Айтішники та медики, електрики та вчителі, які добровільно стали на захист своїх громад і які, як правило, ніколи не тримали зброї в руках, тепер готуються до серйозного захисту.
Вона тільки зброя.
Роман з позивним «Соул» – власник енергетичної компанії.
Тобто, <laughs> такий у мене день, все ж таки я приділив максимум часу для того, щоб побути зі своїми.
Він не був навіть на строковій службі, бо його комісували за станом здоров'я. Але з початком повномасштабної війни, не вагаючись, записався в добровольчий батальйон та взяв зброю до рук.
Там якась ювілейна дата, як ти будеш її святкувати? У мене з приводу сьогоднішній день, тому що я буду сьогодні крита, і вона може йти звільняти.
Свій черговий ювілей чоловік відзначає на полігоні, де проходить вишкіл. Тут вчиться найважливішого – правильно стріляти та захищатись. Йому, як волонтеру, який виїздить у міста з найгарячішими бойовими діями, це просто необхідно.
Рано чи пізно всім прийдеться взяти зброю до рук і захищати свою країну. Я хочу, щоб мої діти жили в безпечній, мирній, чудовій, незалежній країні.
Добровольчі батальйони Вінниччини створили одразу з повномасштабним вторгненням. Вони підпорядковуються теробороні. Такі вишколи щотижня. Це домедична допомога, поводження зі зброєю, навички розмінування.
Бої можуть бути тут або для боротьби з ДРГ. Ми маємо ефективно, фахово захищати наших мешканців, нашу громаду, наше місто.
Одне із найскладніших завдань – помітити вибухівку та попередити побратимів про небезпеку.
На коліна не ставай. Ти коліном можеш стати на міну якусь.
А потім прокласти чисту стежку для всього взводу. Так само важливо давати опір ворогу в умовах міста.
Робота ДФТГ на місцях є щодо захисту повноцінного надання сприяння місцевого населення, мирних жителів. І як мінімум для того, щоб якомога більше вберегти життів нашим громадянам.
А ще маскування, тактика мінування та снайперська справа – це те, чого айтішників та бізнесменів, учителів та інженерів, які пішли в добровольчі батальйони, вчать військові. Ці вишколи важливі та серйозні, бо всі ми разом боронимо нашу землю. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. Єдині новини.